Всім привіт! З вами Limbria, і в минулій серії у нас додалося ще одна кам'яна будівля. І я щойно побудувала другу кам'янку. Тепер у нас тут буде дванадцять нових сімей, вже є сім, ще п'ять можуть сюди заселитися. Сподіваюся, скоро вони переїдуть. Якщо ви не бачили минуле відео, клікайте в правому куточку. А тепер у нас настав час тваринок. У нас вже є кури та корови, але ну дуже сильно не вистачає коней. Тому що, дивіться, у нас ось цей райончик і ось цей, вони трошечки подалі від цього. У нас тут накопичується мед в цій коморі і, здається, має бути ще в цій. Чи його вже перевезли, чи ні, але не суть. Треба, щоб швидко ці ресурси доставляли, наприклад, в торговельний склад. Або між різними складами. Бо дивіться, мені треба перетягти три тисячі ячменя з однієї ферми до складу, ну вони це доволі довго будуть робити. А от воз може спокійно це зробити. І так само у нас, наприклад, ось тут виготовляється дуже багато сушні, її треба швидесенько перетягати в інші, наприклад, комори якихось там, де менше її, тому що тут сади поблизу, щоб у всіх все було. І якщо швидко у нас якась їжа там закінчується, ми швидесенько можемо виставити сушню. І плюс у нас ще тут гречка, тому що на цій фермі у нас в основному вирощується пшениця та саме гречка. Гречку я планую також експортувати в інші міста, тож треба це все швидесенько перевести, і саме вози нам в цьому і можуть допомогти. Плюс це буде створено ще одне робоче місце, точніше навіть не так, це не одне робоче місце буде створено, це тільки для стайні буде створено одне робоче місце, а плюс всякі різні інші виробництва і будівлі, які пов'язані з конями, і там може бути ще робота. Нам треба придумати, де взагалі розмістити цю стайню, хоча з одного боку, в принципі, неважливо, де буде стайня, тому що ми потім цих коней будемо переправляти в стіло чи в інше місце. Але я думаю, раз я почала вже тут трошечки так розбудовуватися, так сказати, у нас тут з'явилися кам'янки, робочі місця. В принципі, тут робочих місць вистачає, але якщо я побудую тут стайню, тут дуже мало людей ще живе, треба кам'янки. Тому я думаю, поки що ми побудуємо тут стайню, наприклад. Давайте, до речі, поставимо будівництво стайні одразу. Ось, нехай вони починають будувати, потім ми... І ми подумаємо, де б поставити перше стіло, тому що насправді стіло не завадило би і сюди, це додаткове робоче місце, я не знаю, чи в мене всі тут працюють, мабуть, не всі, тому що більшість влаштовується ще сюди, наприклад, коли сезон починається, але от різноробів вистачає, ще в тачкарнях у нас працюють якраз дві людини, тобто нам треба тут трошечки заселити більше людей. Можна навіть так, створити робочі місця, щоб вони десь тут посередині були, потім зробити ті ж самі кам'янки або хати з обійстям, треба буде подумати, подивитися наш баланс, чого не вистачає. Якщо нам буде вистачати їжі, у нас, в принципі, непоганий запас гороху поки що є. І сушня постійно виробляється, дивіться, майже двадцять тисяч сушні.
Слухайте, ну сушня нам е, дійсно це оновлення з садами, це просто дуже сильно рятує. Головне слідкувати за тим, коли п'ятсот сушнів вже назбиралося в саду, і треба швидесенько відправляти, щоб не пропали фрукти, і ми могли набагато більше зробити. І нам би не завадило ще більше садів, у нас ще тут не все є. Не завадило би і яблуневих садів, тому що нам треба яблука продавати, здається, у мене попит ще там є. Хоча можемо дійсно зайнятися потім садами ще. Яблука можна буде продавати, бо сушні там вистачає, що я сушню тільки місцевим продам, а яблука можна продати в два міста і заробити на цьому грошенят. Я ще думала про те, що взагалі б треба ось тут добудуватися, я вже про це казала, тому що тут треба хатки, щоб люди сюди швидесенько влаштовувалися і працювали, бо інколи ну прям не вистачає трошки людей. Так, я хочу подивитися ось це, скільки у нас тут людей працює чи не працює. Бо я думаю поставити десь римарню. Я ще не придумала, де саме я її поставлю взагалі-то. До речі, дивіться, у нас римарня ідеально вписується в оце місце. Я тут хотіла зробити зону відпочинку, але, по суті, чому б не поставити римарню ту ж саму і декілька, ну, лавиць. Бо зона відпочинку, то я забагато захотіла, мабуть. Я думала облаштувати якось альтанки поставити, ну, дерева не знаю, кущики, якісь там шипшину чи калину, бузок можна, до речі, дуже гарно буде. Але так до цього і не прийшла, і тим більше, ну, я ж не буду тут прям все усіювати деревами. Така, можна зробити типу а-ля скверу невеликого, але чому б не поставити нам все ж таки сюди римарню? Вона ідеально вписується. У нас буде одне робоче місце тут додаткове, якраз для оцих людей, які тут у нас живуть, і їм дуже не вистачає роботи поблизу. А вони тут всі вирішили переодружитися. У мене будуть нові люди? Я хочу чотириста людей, як вже добити. Якщо ви будете так одружуватися, то у мене мало людей все одно буде, і мені треба ще одна кам'янка тут. Нова родина, вона маленька. Мені так хочеться, щоб заселилася дуже велика родина, де буде багато людей, але то я розкатала сильно губу собі. У нас нарешті... Так, і ось наша стайня добудувалася, дві панянки вже сюди влаштувалися. Римарня вже почала будуватися. Ось вона, ось тут якраз у нас. Все чудово, будемо робити зброю, тому я думаю, що нам треба закупити коней. Треба продати дещо. Коштують вони однаково все одно.
Ну, нехай два коні. А, можна, дивіться, одразу тяглови. А, тяглових у них немає. Дуже шкода. Знаєте, що я тільки що подумала? А в інших містах є тяглові коні? Тобто, якщо вони є, то ми могли б одразу купити тяглових, без того, щоб оце будувати римарню для збруї. Але знову-таки, нам все одно б згодом би знадобилася збруя. Ладно, не будемо нічого ми думати, купуємо коней, нехай вони до нас і їдуть. Так, дивіться, вже початок квітня, ось тут, ну у нас тут, дивіться, скільки у нас людей. Мені здається, треба було просто різноробів десять поставити максимум оце. І не паритися. Треба ось тут, щоб у нас різнороби були. Треба взагалі взяти на всіх, перевірити і поставити обмеження, бо нехай вони на інші наймаються. Вони не хочуть найматися. Тут у нас ще сіяння йде дуже повільно. І теж. Тобто оці перші ферми, в принципі, нормально, вони все, вони готові. Супер. Це класно. Це, звісно, класно, але шкода, що на інших фермах не так. Тому що у нас тоді буде поганий врожай. Я не пам'ятаю, скільки нам треба шкіри, звісно. двадцять п'ять. п'ять, та слухайте, нам не треба тоді стільки. Вистачить і сто і шістдесят, здається. Ні, шістдесят не треба нам. Скільки? п'ять одиниць металевих частин, тобто це двадцять треба. Нехай робить помаленьку. І ми чекаємо на наших коней. Скоро їх мають вже привезти. Так, тепер треба подумати, де перше стіло зробити. Звісно, хотілося б, можливо, десь тут. Але перше стіло, мабуть, треба будувати десь в цій зоні або сюди поближче. Я думаю, десь між, так сказати, стайнею та сюди цегельною. Якраз буде ідеально, щоб вони цеглу мені таскали поки що в цю частину, де тут будуть кам'янки ще, а згодом потім в іншу, щоб їм недалеко до цегельні було йти. І плюс, щоб вони могли спокійно дійти до комори, наприклад, принести, до речі, гречку. Гречку можна на продаж буде. Треба щось продати. Згодом все одно я хочу зробити більше, більше возів, щоб було в різних точках, щоб ефективна була перевізка. Ну і вільні вози були, коли мені треба, наприклад, одні вози, поки там возять матеріали. Можна буде дійсно подумати про те, щоб зробити такі вози, які роблять якісь одні перевозки, або там два види перевозок, а інші інші. Але з цим треба буде погратися. Так, можна було б ось тут, звісно, отаким зробити. Воно не дуже гарно стоїть. І тут широкий такий простір.
Але з іншого боку, я думала тут кам'янки зробити. Хоча мені ж нічого не заважає потім тут поставити кам'янки. В чому проблема? Так, я пропустила момент, звісно, як привели коней, чи їх не переводили, а вони просто тут телепортнулися, одразу з'явилися. Але, ладно, нема проблем. Тож, поки у нас вже чотири конячки є, нам треба, щоб нам зробили збрую. Немає шкіри? Серйозно? Та ладно. Повірити не можу, он там, дивіться, скільки шкіри. Вам там вистачить, має вистачити. Знаєте, я, до речі, от дивлюся, ну, окрім от ось цього, інший окрас. Він такий коричневий, але з оцими плямами. А у цього, чи у них теж, я не бачу просто інших. У них на мордочці є так само. Я не пам'ятаю, мені здається, я ніколи не бачила інших коней, окрім коричневого кольору. Цікаво було б побачити, якби вони були ще й інших кольорів, але то таке. Не принципово. От, наприклад, як у нас коровки є тут різні з конями. Чи, можливо, я чогось не знаю, можливо, в ті часи у нас був певний вид коней. Я в цьому не розбираюся, тож якщо ви знаєте, напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатися, вивчити щось нове. Дивіться, ми могли одразу купити тяглових коней в Мерефі. Тобто вони у них в наявності були. І можна було брати, просто купити тяглових коней. Я не знаю, мені от знаєте, що цікаво? Но все одно, мабуть, стайня була б потрібна, щоб їх туди привезли, а потім в стіло. Але ми могли б уникнути будівництва римарні. Тобто на перший час би нам згодилося, ми б зробили їх одразу, запрягли, точніше, їх вози, і потім у нас вже почались би перевозки, а в цей час римарня би побудувалася, ми зробили би збрую, і все було б чудово. Я трошечки завтикала з тим, що треба було це перевірити. Тож, якщо ви ще не починали будівництво, і ви хочете вози мати, коней, то можете одразу купити тяглових коней, та й все. І у вас не буде головного болю. Ну що ж, стіло у нас готове. У нас ще збруя постачається тільки-но. Хм, знаєте, що я хочу зробити? <laughs> Яка різниця? Я можу в Мерефі просто взяти, замовити собі цих двох тяглових коней, принаймні. Вони дев'ятнадцять днів будуть йти, але, ну, що таке? Нічого. Ми потім ще зробимо одне стіло в іншій частині якраз.
Нам треба, щоб людина сюди найнялася, як мінімум одна, а бажано більше. І нам треба сіно. Сіно, сіно. От, до речі, побудуємо ще тут сушарки. Правда, я не впевнена, що ось ці люди, які будуть в стілі працювати, будуть косити травичку. Мені цікаво, хто ось тут косив. О, косить траву. До речі, пішла косити траву. Тобто вона вирішила, що косити траву от в оцій сушарці, ну, це задалеко. І вона йде кудись в інше місце. От сюди. Окей. Нам треба, щоб заготовлювали сіно. Можливо, ми десь також тут поблизу поставимо якийсь оберіг. Ну, не якийсь, а скоріш за все великий, тому що від малого, я не знаю, сенсу не сильно багато. Краще, щоб одразу поблизу було багато сіна. І як скінчилося, могли швидесенько взяти, щоб не ходити. Але спершу йому треба це все принести. Ага, і знаєте, нам треба криниця. Ну, у нас, в принципі, криниця ось тут є, не прям що задалеко. Просто щоб багато було води треба. Я не можу прям. О, так. Ну що ж, давайте ми тоді одного коня зробимо тягловим, і у нас згодом тут буде три вози. Пропоную виробництво першого вже розпочати. Все одно, поки він зробить це і притащить нам сіно сюди, тож все буде добре. І дивіться, у нас перший віз вже є. Наш коник ось тут. І знаєте, за що я ще подумала? Чого мені прям дуже не вистачає, це от в соливарні, коли ми перетаскуємо туди коней, там у них поряд ще є кнопка на забій відправити. Тобто таким чином я можу, там, коли вже коню там, десять років або трошки більше, щоб він не помер від старості, я можу його відправити на забій, і у нас буде м'ясо для містян. А от, наприклад, в стілі такого не зробити. Він просто помирає і все, і нам треба нового коня сюди. Тобто ми навіть м'яса не можемо з нього отримати. Те ж саме на фермі з волами, тому що вони просто помирають і все. Якби можна було їх так само відправляти на забій і оновлювати наших тваринок тут, вони були більш молодого віку. Бо ось цим, ну ці ще, ладно, три-два роки. Але я знаю, що у мене є такі старенькі, десь, бачите, по дванадцять років. Якби я їх могла відправити на забій, було б чудово. Для наших містян було б м'ясо, і нових волів я б сюди відправила, та й все. Не було б нічого. Або якби була можливість, там, наприклад, була б кнопка, що якщо коням там більше десяти років, їх відправляють на вирізання, будуть потім у нас продаватися на ринку. І щоб це стосувалося також стіла, та й взагалі в цілому, типу, всіх коней, які тут є. Так може бути, що там багато м'яса одночасно, але в різних районах і можна це розподілити. Але тим не менш, воно було б трошечки ефективніше. Ну, для мене вигідніше, точніше.
Ось так. У нас другий конь ще десь їде, він ще не приїхав. Я оце думаю, залишати всі галочки, чи, можливо, прибрати регулярне постачання, бо там може впоратися, по суті, і тачки. Я, до речі, мабуть, ніде ще вози не ставила. Треба буде поставити в торгівельному складі, можливо, в, навіть не в коморах, а все ж таки торгівельний склад, або найближча комора до торгівельного складу, щоб туди возами перевозили. Мабуть, я регулярні постачання приберу поки що. Я все одно великі партії відправляю самостійно, позначаю, куди і що мені треба. Ось так. І ось наш віз працює. По шістсот цегли він може привезти нам непогано. Це трошечки нам пришвидшить все ж таки будівництво. Тож нарешті у нас є коні. Я думаю, все ж таки може ось тут добудувати деякі місця, робочі місця, будиночки добудувати. І потрошечку рухатися для того, щоб забудувати ось цю зону так само. Ми приберемо цю каменярню, або ми сфокусуємося на будівництві ось тут, наприклад, чогось. Чи все ж таки будемо рухатися повільно від цього. У нас тут є багато чого, що можна розбудовувати, ось цей райончик. Я думаю, на цьому можемо завершувати серію. Ми отримали коней, тепер у нас є вози. Нарешті, мені здається, головною метою навіть були не прям що коні, а саме вози. Щоб у мене були перевозки, вони постачали мені для будівництва, щоб швидше було будівництво, і я могла ще швидше продавати та більше різних продуктів, щоб вони це все перевозили в торгівельний склад. І ми можемо подумати, що далі ми будемо будувати, бо у нас тут є ще багато чого, ось тут можна ще розбудуватися. Ось ця частина ще також не розбудована, тут можна багато чого придумати, дооформлювати. А я всім дякую за перегляд і скоро побачимося в новому відео. Всім щасти, всім па-па!